Слава тобі і хвала тобі, джерело милосердя! Чим нужденнішим я ставав, тим більше наближався до мене ти. І вже мало не біля мене була твоя рука, що мала мене витягти з багна й обмити, а я не знав цього. Єдиною причиною, що стримувала мене перед ще глибшим зануренням у прірву тілесних розкошів, був страх перед смертю і перед грядущим судом твоїм. Цей страх при всіх змінах моїх поглядів ніколи не залишав мого серця. Я обговорював із моїми приятелями Аліпієм і Небридієм межі найвищого добра і найвищого зла. І у своїх думках я віддав би Епікурові вінець переможця, коли б не вірив у посмертне життя душі і в те, що наші вчинки тривають, у що не хотів вірити Епікур. І я поставив таке питання: коли б ми були безсмертні, а наше життя спливало б у безперервних плотських розкошах, і ми не боялися б утратити цього, то хіба б ми не були щасливі? І чого ж іще б мали б шукати? І я не бачив того, що саме це свідчить про мою велику нужденність, що я пригнічений і такий засліплений, не міг уявити собі світла чесноти і красу, яку треба обняти задля неї самої, краси якої не бачить око тіла, але її можна побачити з глибин душі. Я, безталанний, навіть не задумувався над тим, з якого джерела випливає та радість, про яку з приємністю розмовляв з друзями, хоча вона була огидна. Так, без моїх друзів я не міг би бути щасливим, навіть з огляду на любострасність, у яку я занурювався і потопав у всяких тілесних розкошах. У всякому разі, я зовсім безкорисливо любив своїх друзів і відчував, що й вони мене люблять так само. Ой, терністі шляхи! Горе зухвалій душі, яка, віддалившись від тебе, надіялася знайти щось краще. Вона оберталася і переверталася на спину, на боки до лілиць, і все здавалося їй твердим, бо для неї ніде не було спочинку, крім тебе. Аж ось ти приходиш, і ти звільняєш нас від наших жалюгідних помилок, навчаєш нас розуму на своєму шляху. Ти втішаєш нас своїми словами: біжіть, я понесу вас, і я вас туди занесу.